Ну, як там в школі?
Якщо це просто з вічливості, то не треба.
Ем, Ну, я не просто. Оля, я хочу ближче познайомитись. Слухай, якщо тобі здається, що я набиваюсь в друзі тільки за твого тата, то це не так. Тож, може, розповіси, як пройшов день, чи. Чи які плани?
Ок. Я їду до подружки на ніч, типу готуватись до контрольної зарубіжки. Але насправді там буде вечірка. Батьки поїхали на дачу.
Вау! <laughs> Круто!
Там буде її старший брат, який мені подобається, і я планую всю ніч цілуватися з ним і пити слабу алкоголку.
Я- Як тут твої дівчата? Про що говорили?
Та так, жіночі секретики.
Так, просто жартували.
<laughs> Ну, та.
Так сміялись, е, що обляпалась.
<laughs>